Це, можна сказати, реформа в питаннях митниці, податкової, бюджетного кодексу та кримінального кодексу в питанні обороноздатності нашої держави і посилення О П К. Ці законопроекти підписали більш ніж сто моїх колег, і я впевнений, що найближчим часом на засіданні Верховної Ради вони будуть розглядатися і дуже швидко будуть прийняті. Для розуміння, на сьогодні ми маємо потенціал виробництва власними силами зброї в майже тридцять плюс мільярдів доларів, але реалізуємо сьогодні лише на дев'ять мільярдів. Чому це так? Тому що, по-перше, нам не вистачає грошей, не вистачає грошей з зовнішніх фінансування. По-друге, ми маємо зробити всі умови, які дають можливість реалізовувати це і на території України нашим партнерам. Тому що наш президент говорить, і ми бачимо, що країна буде йти по, скажімо так, формулі датської, датської формулі розвитку оборонно-промислового комплексу, коли нам надають гроші партнери, а ми за ці гроші закуповуємо в себе ж оборонно-промисловий комплекс і реалізуємо його для того, щоб переозброюватись і давати можливість експортувати нашим виробникам цю зброю. До речі, на сьогодні ми маємо майже сорок відсотків всього, що є на фронті, саме українського виробництва. Які конкретні зміни дають ці законопроекти? Ну, по-перше, сформується конкретний перелік підприємств, які увійдуть до цього списку Defence City, який буде формувати саме Міністерство оборони. Достатньо жорсткі, скажімо так, умови. Це жодних підозр щодо корупції чи співпраці з країнами, що мають сумнівну репутацію. Але натомість від держави ці, ці підприємства отримують достатньо багато пільг і в податковому, в податкових змінах, це і відсутність податку на нерухомість, на екологічного податку, земельного податку, це допомога в експортуванні зброї, також митні пільги, ну і, звичайно, співпраця і допомога від Національного банку України.